Наступного року міський голова буде отримувати лише обов'язкові виплати, без виплат, які за законодавством встановлюють депутати міської ради. Відповідне рішення Сергій Кузьменко озвучив 20 грудня на сесії. Минулорічне рішення щодо розміру зарплати приймали до початку повномасштабної війни. Проте керівництво міста перераховували місячну заробітну плату на підтримку ЗСУ. Керівники міської ради впродовж року донатили згідно зі своїми можливостями, підтримували армію та переселенців, зауважив міський голова. Бюджет Приютівської громади на 2023 рік прийнято, звітує Андрій Коломійцев на власній фейсбук-сторінці. З впевненістю входимо в новий рік. Набагато не розраховуємо, але розмірковуємо над вже розпочатими інвестиційними проєктами. В пріоритеті, як і в цьому році, питання безпеки, енергозбереження та благоустрою. Окрема увага ВПО. Галузь освіти та медицини повністю забезпечені ресурсом. По багатьом соціальним програмам збільшено видатки. Тепер нам потрібна тільки перемога. 20 грудня в Олександрійській міській громаді відбувся перший міський етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт слухачів МАНу. Свої дослідження представили слухачі шкільних наукових товариств та вихованці позашкільних навчальних закладів міста. Висвітлили питання якості їжі, цінностей сучасних підлітків, виявили найбезпечніший транспорт, гендерні особливості висвітлення інформації в ЗМІ тощо. Крім того, старшокласники презентували власну поезію у секції літературної творчості. Переможці у секціях будуть рекомендовані для участі в обласному етапі конкурсу. 11 випускників школи соціального підприємництва представили свої бізнес-проєкти екзаменаційній комісії. Презентацію оцінювали директорка міського фонду розвитку підприємництва, експертка з написання бізнес-планів, громадські діячі. Випускники школи представили не тільки теоретичний матеріал, але й показали на практиці свої креативні вироби та послуги. Проєкт за підтримки громадської організації «10 квітня» та Агентства ООН у справах біженців тривав 3 місяці. В Олександрії розпочала свою роботу майстерня волонтерів. Команда бібліотеки для дітей, як учасниця проєкту «Волонтер Плюс», активно залучає молодь громади до співпраці, реалізуючи розроблену власноруч молодіжну волонтерську програму «З любов'ю до дітей, з перемогою в серці». 17 грудня було організовано першу майстерню волонтерів-аніматорів, на яку зібралися представники учнівської та студентської молоді. В програмі майстер-клас від громадської організації Агентства свят «Веселка» та тренерки Аліни Касьянової, а також психолог Тайм від психологині Ольги Нємової.
Театр «Апельсин» отримав гран-прі міжнародного фестивалю конкурсу. Три авторські проєкти народного аматорського театру юного глядача ПК «Світлопільський» відзначені найвищою нагородою 9-го міжнародного фестивалю конкурсу «Сходинки до майстерності». Йдеться про відеопроєкти «Все буде Україна», «Ми – діти війни» і «Закрите небо». Керівник «Апельсину» Наталія Зозулінська отримала сертифікат фестивалю конкурсу за вагомий внесок та високий фаховий рівень підготовки.